Дивіться на нашому каналі багато цікавого. Чи замислювалися ви коли-небудь, що насправді відбувається у вашій голові, коли ви глибоко занурені в думки? Це не просто якийсь тихий невидимий процес. Мислення – це повноцінне тренування для вашого мозку. Коли ви починаєте думати, мільярди нейронів вашого мозку активуються, створюючи потужний електричний шторм. Щоб забезпечити це, ваш мозок вимагає більше крові, кисню та глюкози. Це схоже на запуск високопродуктивного двигуна. Ця інтенсивна активність зміцнює зв'язки між вашими нейронами, процес відомий як нейропластичність, який є основою нашого навчання та пам'яті. Але це не все. Ваш мозок виділяє хімічні речовини, такі як дофамін для мотивації та ацетилхолін для концентрації. Відчували приплив сил, коли вирішували проблему? Це працює система винагороди вашого мозку. Навіть ваше тіло реагує, ваш пульс може змінитися, а постава напружується від концентрації. Тож наступного разу, коли ви будете напружено думати, пам'ятайте, що ви запускаєте складний біологічний суперкомп'ютер. Дякуємо за перегляд. Якщо ця інформація здалася вам захоплюючою, натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться, щоб отримати більше цікавих фактів про дивовижний людський мозок.